Прямо зараз фронт перевернувся, зе ес у вжарили росіян, мінус колони ворожої техніки. Жива сила противника у куті смерті. Авіація б'є точно і безжально. Дрони тут як тут, феєрична бійня. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Російські окупанти намагаються прорватися на трасу Донецьк-Запоріжжя. зе ес у там бачили абсолютно все. Лінія вогню такою ще ніколи не була. Ворог рве на собі одяг. Наші гармати наводяться точно на ціль. Потужні постріли змітають все на своєму шляху. Зупинили колону із двадцяти одиниць техніки. Це справжній рознос ворожих армійців на фронті. Кадри прямо з передової далі.
Більше двох тисяч.
Це Угу.
Це тільки з одної позиції. А так,
Тобто, грубо кажучи, на тисячу відрахунку.
да.
Вони працюють на Великомихайлівському відтинку фронту на самій межі Донеччини з Запорізькою областю нині дуже багато.
Тримаємо оборону на даному участку і не даємо просовуватися противнику вперед.
Інколи контрбатарейка, якщо ми достаємо. А в основному це техніка, піхота.
Також, якщо у нас є можливість, наша піхота безпосередньо проводить штурмові дії, ми підтримуємо нашу піхоту, наші дрони літають, виявляють противника, ми працюємо артилерією нашою, знищуємо його.
Їх робота, каже командир артилерійського розрахунку сімдесят першої єгерської бригади українських десантно-штурмових військ, тепер фактично цілодобова.
Кожен день.
Кожен день?
Да.
Тобто це означає, що кожен день були спроби ворога атакувати?
Да. Кожен день стрільба, постріли, робота.
Пять секунд разрыв.
За весь квітень, мабуть, один день, що не було спроб прорватися.
То інженер про ділянку фронту південніше національного шосе Ен п'ятнадцять Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Протяжність передової у районі між річками Ворона і Мокрі Яли, або, простіше кажучи, на відтинку від Новосілки до Федорівки з усіма вигинами нині не перевищує три десятки кілометрів. Натомість лінію оборони українських захисників тут атакують головні сили одразу двох ворожих загальновійськових армій – п'ятої та тридцять шостої.
Мав справу, я їх не застосовував.
Командир артдивізіону сімдесят першої єгерської зізнається, відколи бригада зайшла у сектор, бачили чимало.
У нас тут на даному напрямку було вже все. Тобто вони намагалися і на мотоциклах, і намагалися колоною проїхати, там більше двадцяти одиниць техніки зупинили їх. Зараз більше пробують пішими малими групами.
Ворожа авіація з артилерією у секторі майже не замовкають, розповідає Одін, командир артбатареї сімдесят першої єгерської. І більша частина бомб зі снарядами летить тут, по передньому краю.
Ну, вони працюють в режимі контрбатарейного, по логістиці працюють. Навіщо їм використовувати артилерію по логістиці? По логістиці можна відпрацювати ланцетами і таке інше.
Московицьких дронів у небі на Великомихайлівському напрямку дійсно дуже багато, визнають артилеристи сімдесят першої. Молода зеленка, звісно, допомагає приховати гаубицю, але і безпілотники противника полюють за нашими артилеристами дуже прискіпливо.
Якщо тоді мінімум маскировки вже вистачало, то на даний час і максимум маскировки інколи буває мало.
Але коли треба зупинити спробу ворожого прориву або ж підтримати вогнем побратимів піхотинців, розрахунок цієї Д тридцятої мерщій і без роздумів наводить свою гармату на ціль.
Вони спробували тут продавити, у них не вийшло. Якщо їм не давати цього зробити, не давати слабинку, так сказати, то вони і уходять далі.
З Великомихайлівського напрямку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео.
Екстрено Путін зважився на дещо жахливе вторгнення із Білорусі. Нова загроза для України і не тільки. Захід не знає, з чого почати. Лукашенко чекає, щоб натиснути на секретну кнопку. Війська повернули дула у бік цих країн. Для кого і чим можуть закінчитися традиційні білоруські навчання? Про це у нашому сюжеті прямо зараз.
Росія планує втягнути Білорусь у війну і вже цього літа готує нову атаку з її території. Про це під час свого виступу на саміті Тримор'я повідомив президент Зеленський. За його словами, заплановані спільні навчання країни-агресорки та її сателіта – реальна загроза, до якої необхідно готуватись серйозно. Такі ж навчання, які учасники називали просто навчанням, по факту виявились бойовим злагодженням перед вторгненням в Україну.
And that's usually how they start a new attack.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки.
But where will it go?
Але куди цього разу, я не знаю.
I don't know. Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no.
Україна, Литва, Польща, дай Боже, щоб ні.
But we all need to be, we need to be ready.
Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інструкції готові до співпраці.
All our institutions, through our intelligence, we are ready to share info about threats in our region.
Через нашу розвідку ми готові ділитися інформацією про загрози в нашому регіоні. Також ми пропонуємо активізувати взаємодію між радниками безпеки, щоб кожна країна могла сприяти завершенню цієї війни дипломатичним шляхом.
We also propose more work between our security advisors, so every country can help.
Навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» країни запланували на вересень, а це означає, говорять експерти, що перші російські військові прибуватимуть до Білорусі уже в липні. Загальна чисельність угруповання, яке братиме участь у відпрацюванні, поки що офіційно не називається. На початку року білоруси заявляли, що ці навчання стануть наймасштабнішими. Нині анонімні джерела білоруському опозиційному виданню «Дзеркало» повідомили, що мова йде про сто тисяч військовослужбовців.
По той информации, которая нам поступала, возможно, эти учения будут проходить в треугольниках. Первый треугольник – это граница Беларуси, Литвы и Польши, Сувальский коридор, всем известный. Второй треугольник – это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь. Соответственно, если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара э, к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия, потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит, меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел Как Путина, так и его союзника Лукашенко.
Відомо, що до навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» білоруси намагаються залучити міжнародних спостерігачів. Вже зараз ЗМІ повідомляють, що стежити за тим, як союзна держава планує наступати на Захід, будуть представники Угорщини та Словаччини. На масштабних навчаннях у дві тисячі двадцять першому році спостерігачі також були, і фактично вони дивились за планом знищення України.
Навчання – це лише засіб тиску на країни і демонстрації своїх силових можливостей. Адже після навчань буде якийсь, може бути або ультиматум, він може бути і в ході, ну, заявлений в ході цих навчань. Якщо він не буде прийнятий, то навчання можуть перерости в агресію. Адже двадцять другий рік, я нагадаю, навчання починалися в грудні двадцять першого, да, і в грудні двадцять першого ми почули ультиматум Путіна про те, що НАТО повинно повернутися на кордони там дев'яносто сьомого року, що країни Балтії повинні вийти з НАТО, тому що згідно домовленості про надання їм суверенітету і незалежності після розвалу Радянського Союзу, одною з умов там було те, що вони не будуть там членами антиросійських блоків і не вступлять в НАТО. І саме з цього виходить вся, весь російський наратив. І саме з цього виходять і ці навчання. Тобто, як тільки вони розпочнуться, ми почуємо новий ультиматум. І наглядачі, вони будуть такими агентами впливу, які скажуть, да, там така армада, така армада, що вам не вистоїти, давайте вам краще домовлятися, поки можна ну, йти на поступки.
В інтерв'ю виданню «Настоящее время» представники організації «Белпул», створеної екс-силовиками Білорусі, які виступили проти режиму Лукашенка, повідомили, що, на їхню думку, власне, навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» прямої загрози для країн Балтії та Польщі не несуть, але військова сила Мінська лише набирає обертів.
На территории Беларуси к две тысячи двадцать восьмому году э, ежегодно будет возможность производить порядка трёхсот тысяч реактивных снарядов для системы «Град», порядка четырёхсот пятидесяти тысяч э, артиллерийских снарядов, более ста тысяч э, беспилотных летательных аппаратов различных видов. Практически вся техника русских, даже самая старая техника русских, будет модернизирована благодаря белорусским предприятиям, которые производят э, прицелы для бронетанковых техники, для бронетанковой техники.
дві тисячі двадцять восьмий рік, саме його у НАТО називали роком потенційного зіткнення Альянсу з Росією. Багато у чому чіткість цього прогнозу залежить від того, яку саме мирну угоду нав'яжуть Штати. Українські експерти менш оптимістичні. На їхню думку, зіштовхнутися з військовою агресією Росії та її сателітів Захід може ще раніше. І нехай нікого не заспокоює те, що вже нині на поле бою росіяни женуть віслюків та гарматне м'ясо зі всього світу. Сил на агресію України, яка знається на умовах сучасної війни, вистачить. Тому демократичний світ має зробити усе, аби завадити навчанням, бойовому злагодженню, а відтак і агресії з території Білорусі. Однак і досі у партнерів України немає навіть спільного рішення, ким Білорусь виступає на нинішньому етапі війни.
Наша авіація показала ворогу вищий пілотаж. Російські позиції посипалися. Кожен удар як грім із неба. Мінус підрозділ піхоти. Легендарна трійка відпрацювала на відмінно. Кадри запеклої боротьби за українську землю вже потрапили у мережу. Генерали путінської армії намагаються замести сліди свого погрому. Це треба бачити.
Авіація Збройних сил України продовжує активно діяти по всій лінії фронту, завдаючи точкових ударів по ворожих укріпленнях та позиціях. Один із останніх прикладів – успішна робота Міг двадцять дев'ять, який знищив бліндаж і вогневу точку окупантів в районі Тьоткіного. Особливу увагу привертає розвиток інженерної інфраструктури ворога. Лише за кілька тижнів у Тьоткіному виріс повноцінний укріплений район. Він проходить просто через цивільну вулицю, прокладений під житловими будинками. Класична тактика прикриття за мирним населенням. Фактично, Тьоткине зараз перетворилося на плацдарм оборони загарбників, і саме тому по ньому працюють наші льотчики. Лише за два дні українська авіація влаштувала там справжнє пекло, демонструючи високу ефективність і рішучість у знищенні загроз ще до їхнього виходу на активні дії. Третя штурмова продовжує нищити ворога серіями точних ударів, методично та без компромісів. На Харківщині пілоти підрозділу Б Б С провели чергову операцію з ураження ворожих цілей. У зону ураження потрапило кілька танків, артилерійська гармата, польовий генератор, антенне обладнання та броньована техніка. Логістика ворога серйозно постраждала, втрачено і зв'язок, і живлення. Не оминули й буханку, що намагалася вийти з району, вона догоріла на узбіччі. Окремо було виявлено і знищено підрозділ піхоти, який ворог намагався приховати у зеленці. Усе це результат точних ударів, скоординованих дій розвідки та майстерної роботи з повітря.
Підрозділ «Прімус» і штурмовики третьої бригади не залишають ворогу жодного шансу. Кожна ціль знаходить свій кінець. Ворог, що колись зухвало йшов із мечем на українську землю, тепер змушений повзти посадками та ховатися у норах. Але навіть там йому не сховатись, бо воїни підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України дістають окупанта всюди, де б той не знаходився. Протягом минулого тижня завдяки скоординованій роботі військової розвідки, зокрема бійців елітного підрозділу «Артан», було знищено чи виведено з ладу значний арсенал ворожих ресурсів. Зокрема, мова йде про тридцять шість одиниць автомобільного транспорту, дві броньовані машини, шість мінометів, двадцять шість артсистем, одинадцять ворожих безпілотників, п'ять антен зв'язку для Б П Л А, дванадцять систем зв'язку, одна система П П О і три системи радіоелектронної боротьби, ще понад двохсот інженерно-фортифікаційних споруд. І це не просто статистика, це результат точного, безжального полювання, яке триває день і ніч. Українська розвідка діє швидко, рішуче і невблаганно. І поки ворог шукає, де сховатись, український дрон вже чекає на нього. Щодо ситуації на фронті, то Росія продовжує інтенсивні спроби прориву по всій лінії фронту, попри значні втрати. Від початку доби зафіксовано сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Найгарячішою залишається Покровська ділянка, а також південь Донецької області, де ворог активно діє силами двох армій. На Харківському напрямку відбулося дві атаки, дві було відбито і три ще тривають наразі. На Куп'янському напрямку зупинено два штурми, на Лиманському загалом було вісім атак, наразі тривають два зіткнення. На Сіверському напрямку наразі без активних бойових дій. На Краматорському було відбито дві атаки і один бій ще триває. На Торецькому відбулося два штурми і один ще триває. На найгарячішому, а саме на Покровському напряму, тридцять шість атак, двадцять сім із них було зупинено. Масовані удари авіацією і триває наразі спроба прориву противника у цьому районі. На Новопавлівському напрямі одинадцять атак противника зірвано, три ще знаходяться у процесі, також відомо про активне застосування ворожої авіації. На Гуляйполівському напрямі було відбито дві атаки, на Оріховському було відбито чотири штурми, також фіксуються авіаудари противника. На Придніпровському є одна невдала атака ворога, і на Курському напрямі було відбито три штурми, також відбулося сто вісімдесят два обстріли та чотири авіаудари зі сторони противника. Окрема увага щодо півдня Донеччини. Там російські війська штурмують ділянку фронту південніше траси Н п'ятнадцять, а саме Донецьк, Курахово, Запоріжжя, між річками Ворона і Мокрі Яли, від Новосілівки до Федорівки. Попри обмежену протяжність ділянки до тридцяти кілометрів, її атакують основні сили п'ятої та тридцять шостої загальновійськові армії Р Ф, що вказує на високий пріоритет цього напрямку для ворога. Щодо ситуації на фронті наразі все, а інші новини дивіться вже завтра.
Пекло над Покровськом, місто під шквальним вогнем, небо розриває від ворожих бомб. Юрба окупантів суне прямо на позиції Зе Ес У. Наші титани потужно відбивають всі м'ясні штурми. Армійці Путіна немов оскаженіли. Українські оборонці – холодна вода для них, швидко повертають до реальності. Бронетехніка, мотоцикли, багі – усе в хлам. Чому, зрештою, росіяни, попри втрати та болючі удари, не можуть визнати поразку і забратися геть, розкажемо вже за мить.
Покровськ тупо стирають з лиця землі. Кабів, ну я так особисто не рахував, але п'ятнадцять-двадцять в день це стабільно. Артилерія працює, реактивні системи залпового вогню, дрони літають, що на оптоволокні, що звичайні F P V, тобто полювання за місцевими, полювання за військовими тут йде дуже на високому рівні.
Та лють, з якою московити розстрілюють Покровськ, кажуть воїни двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, прямий наслідок оперативної ситуації на передовій. Пробитися до міста з півдня вже понад півроку у рашистів не виходить. Спроби флангових ударів результату теж не дають. Більшість техніки, яку ворог залучає до штурмів, українські воїни знищують ще до рубежів розгортання у бойові порядки.
Начало оборони Лисівки ми повибивали їм дуже багато техніки, дуже багато техніки спаленої стоїть. Це і Б Т Р вісімдесят два, це і Б М П три. Зупинили противника, то що там намагався протиснутися. Відповідно, зараз противник підтягує резерви, тому що йому не вистачає того, скажімо так, наступального потенціалу, бойового потенціалу для е, майбутніх наступальних дій.
Вона з мангалом теж, але це її не врятувало.
Не врятувало.
Замість бронемашин московицькі командири тепер кидають на штурми південніше Покровська свою піхоту на мотоциклах і баги, але найчастіше просто пішки.
Основні бойові дії зараз тривають на напрямку Ен Пе Лисівка. Можете спостерігати, які руїни з неї залишились на даний час. Але ми мужньо тримаємо оборону, не даємо противнику просунутися далі. Спостерігали тут противника, одного окупанта. Зараз наноситься вогневе ураження сто двадцятим мінометом.
Ну і рух, рух вперед теж не исключен. Поэтому вноситься вогневе ураження, щоб запобігти цьому.
Да, плюс плюс, спостерігаємо.
Цього ранку чергова група штурмовиків противника пішла у наступ просто через поле.
Це одна штурмова група зараз зранку намагалася зайти.
Це сьогодні зранку, так?
Да, да. Зараз майже кожен день йдуть штурмові дії. Противник використовує малі групи на мотоциклах, три-чотири мотоцикла, по два піхотинця в екіпажі.
У те, що рашистські штурмовики можуть йти у день просто неба через поле, можна було би не повірити, якби опівдні чергова група ворожих ходоків не потрапила у поле зору розвідувального дрона двадцять п'ятої повітряно-десантної.
Оце ж у них така тактика. Через поле. Ну, що бачите, в полі я газон. Фонтанчики, да, є?
Це ж стрілковим
Є, да, щось, да, да, хтось стріляє.
Да, да.
Вони намагаються, пілоти ударних дронів Січеславської повітряно-десантної, не оминати жодної потенційної схованки, де могли би причаїтися групи ворожих штурмовиків.
Да, да, наше в укритті можна працювати.
Да, є бой.
Так само стежать, щоб навіть один московицький піхотинець не залишився без уваги дроноводів двадцять п'ятки. Натомість окупанти більшість артилерійського вогню, авіаударів та дронів скеровують саме по Покровську, по тамтешній житловій забудові та шляхах сполучення з містом. Буквально перед Новим роком тут, у Покровську, ще в принципі вирувало життя. Не те, щоб тут було безпечно, але люди неохоче їхали з міста. Наразі ж на п'ятому місяці двадцять п'ятого року тут тепер суцільна руїна, але поміж усього цього жахіття дотепер залишається близько двох тисяч людей. Люди є, да? Я так розумію, ще й чимало, да?
Кажуть, дві тисячі, але це як вони порахували? Більше, точно більше.
Незважаючи на щільний ворожий вогонь, можливість евакуюватися з Покровська ще існує, але шансів безпечно залишити місто менше буквально з кожною годиною. З Покровська, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Вогонь не вщухає ні на секунду. Точні злагоджені удари. У противника буквально нуль шансів на порятунок. На рахунку українських оборонців спалена техніка, розгромлені колони і мільйонні втрати для армії Путіна. Вони – залізна ланка оборони, що не дає ворогу просунутися ні на метр. Ці кадри зняті просто під час виконання бойового завдання. Реальна робота наших прямо із передової. Ви маєте це побачити на власні очі.
На старті Залізняк.
Тепер Саша має позивний «Залізняк» і очолює групу спецпризначення «Гострі картузи», що вони її разом із братом Антоном створили в перший день вторгнення. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багатомільйонні в доларах збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємось.
Ці кадри ми знімали рік тому, коли росіяни вдруге пішли наступом на Харківщину. Три місяці тому один з найкращих українських пілотів еф пі ві, тридцятичотирирічний Антон, загинув. Його молодший брат та побратими продовжують воювати.
Я зупинив свою діяльність адвокатську, бо така вимога закону. От. І воюю замість цього. <laughs>
Опять якась шляпа. Гудить, чуєте? Це небезпечно. Зала. Орківська.
А це Артем, його позивний депутат, бо він і правда депутат із десятирічним досвідом у місцевих радах в передмісті Харкова. А кажуть, ви підрозділ спецпризначення, а не піхотинці.
У нас багатофункціональний група. Так, чекаємо. Все готово. Серий, ти на старті, стартувати можна через десять секунд.
Це золотий реб. Якщо ми чуємо, що щось підлітає.
Усі до одного вони добровольці. Жора – інженер і викладач. В його ліцеї у Харкові було кілька влучань.
Зараз концентрація еф пі ві, мавіків а, дуже велика в повітрі, і не завжди розбереш, своя чи не своя. І таке золоте правило а, тут існує: свої. Це еф пі ві.
То в сусідній посадці.
От бачите, тому такі от реби рятують багато життів.
Ми зараз з вами чуємо черговий накат російських агресорів на наші позиції, які знаходяться во флангі від нас в декількох кілометрах. Зараз там якраз застосовується невелика кількість бронетехніки, застосовуються мотоциклісти та підари на гольфкарах. Там вже дійшло до стрілкових боїв, тобто окупант підійшов дуже близько до позицій оборонців України.
Дивіться, пересування противника, його фіксує наш пілот.
Буду пробувати атакувати.
Противник лежить, знешкоджений, трьохсотий сто процентів.
Плюс випускаю.
Це оці набої, які ви нам показували, які ви оце зараз скручували.
Так, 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 так.
Лише за п'ять днів роботи на цьому напрямку цей невеличкий підрозділ знищив сто шість ворожих цілей. Здебільшого це окупанти, які вже ніколи не прийдуть на українські землі, частково поранені, які ще довго не будуть бійцями. Командир підрахував, що знищення одного окупанта коштувало їм приблизно триста тридцять доларів. Це вартість «Мавіка» плюс боєкомплект.
Саня, п'ять секунд до старту.
Те, що робить цей невеличкий підрозділ, до десятка людей разом із тиловим забезпеченням, подекуди цікавіше за будь-який серіал. Історія гострих картузів, заснованих двома братами, це і величезна драма, і видовищний екшен, і подекуди, здається, геть фантастика.
Ай-яй-яй-яй, отпала связь. От у нас група там п'ять-шість чоловік працює, да, на бойовці. І ми, буває, за день робимо три відсотки результату по всій лінії фронту, де працює багатотисячне військо. І от у нас бувають дні, коли ми робимо по три відсотки за день від загального результату.
Злітай, братан!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!